Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Дозволю собі висловити десять думок про те, що все, що робить нинішній трампівський Вашингтон з точки зору ідей, процедури, думок, аналізу, маневрів, все це послаблює насправді переговорні позиції і Сполучених Штатів, і України, і Європи в питаннях завершення війни, як каже Вашингтон, перемоги над агресором, встановлення справедливого, довготривалого миру. Використовуйте будь-яку конфігурацію, яка сьогодні все рівно. Ці десять думок свідчать про те, що дії Вашингтону, слова, вони негативно впливають на цей переговорний процес, і у відповідності до цього треба, очевидно, що змінювати тактику переговорного процесу і думати про стратегію переговорного процесу. І так, перша і дуже важлива думка про те, що від самого початку Трамп і його оточення фактично здали, оприлюднивши більшість переговорних позицій. Одна із них, і дуже важлива, це членство України в НАТО. Адже ні на Вільнюському, ні на Вашингтонському саміті ніхто не обіцяв термінове включення, вступ України до НАТО і темпи, час – це, власне, одне із тактичних, один із тактичних інструментів переговорного процесу. Наступне і а, надважливе – це те, що ще не почалися переговори, а Вашингтон вже заявив про те, що Україна має поступитися певною частиною своєї території, або, як це звучить, територіальні компроміси. Як ви бачите, навіть в українському суспільстві рішень вже ніяких ще ніхто не приймав, а вже іноді ми чуємо, ми віддаємо території. Хоча зрозуміло, що в переговорному процесі могло бути прийнято рішення, яке стосувалося того, що ворог покидає територію України поетапно. І такі інструменти використовувалися в багатьох міжнародних угодах і а, попередні століття, і зовсім, зовсім, зовсім нещодавно. Тобто, насправді, цей інструмент працює у переговорному процесі, він просто показує, як принципи міжнародного права мають бути виконані, але вони мають бути виконані в цій ситуації.
І донині ми чуємо, як з Вашингтона лунає про те, що Україна має піти на якісь територіальні компроміси. Таке враження, що ці люди не розуміють, що таке міжнародне право, що таке конституційне право і так далі. Є ще одна річ, яку не можу не сказати, розмовляючи про, ведучи розмову про думку щодо територіального компромісу. Мене здивувало і вразило, як всередині цього процесу з українського боку прозвучало, що, бачите, території, які ми захопили, ми можемо, захопили, ми їх можемо обміняти. І це насправді свідчить про те, що сьогодні в міжнародних відносинах і в дипломатії є недопустимі речі, які стосуються, ну, скажімо, того, що такі позиції не можуть оприлюднюватися, бо насправді все це є внутрішнім інструментом, коли ведеться діалог. Якщо діалог має бути, і він є, тоді викладаються аргументи обох сторін, і ці аргументи є, власне, тими вагами, які переважують. Якщо в цій ситуації говорити, власне, про три речі, які щойно озвучені, це НАТО, це так звані територіальні компроміси і питання обміну, яке прозвучало з української сторони, це є те, що могло розглядатися всередині переговорного процесу, а коли це озвучено, воно перестає бути аргументом. І ще одна річ, яка дуже важлива, це тема корисних копалин, рідкісноземельних мінералів. Як ви бачите, все це перемішалося тепер уже з інфраструктурою, з портами, з аеропортами, з дорогами, ну і так далі. Власне, я розумію чудово, що українська сторона, яка це пропонувала, вона відносилася до Сполучених Штатів Америки як до партнера, близького партнера. Але трапилося так, що ці речі дісталися в руки Дональда Трампа і точнісінько так, як і попередні пункти, почали бути складовою торжища, просто торжища, всесвітнього торжища навколо теми життя людей, життя тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч людей. І це перший блок питання, який говорить про те, що в жодному разі недопустимо оприлюднення аргументації, яка стосується переговорного процесу, що Дональд Трамп і Вашингтон вустами всіх учасників без кінця це робить. Послухайте тільки інтерв'ю Стіва Віткофа Такеру Карлсону. Ну, це просто сказано все, що недопустимо робити. Наступна позиція – це те, що Трамп і його команда нехтують нормами міжнародного права.
Ми з вами ніколи ніде не почуємо про те, щоб Трамп сказав, що треба додержуватися статуту ООН, норм гуманітарного права, конвенції про міжнародні договори. Ніде такого не було. Це означає, що в нього як аргумент це відсутнє в принципі. Але ж насправді все, що робить на сьогоднішній день, все, що діє і чинить московський фюрер, його кліка, це топтання по статуту ООН, по нормам міжнародного права, нормам гуманітарного права. Але ми не почуємо цього у Дональда Трампа. Тобто це свідчення про те, що ця частина аргументації у Дональда Трампа просто відсутня. Тоді питання, а на підставі чого? Якого фундаменту можуть вестися ці переговори? Що є інструментом, на якому ведуться ці переговори? Це означає, що його нема. І їх можна уявити як свого роду торжище, причому торжище не організоване, а закрите, підступне, підле іноді. І це дуже важливо. І тут є один момент, який не можу не озвучити вам. Адже кожна телефонна розмова, кожна зустріч, яка відбувається між американською стороною і російською, вона відбувається після того, коли Сполучені Штати Америки позбуваються своїх активів у Росії, які були заарештовані, націоналізовані, коли Сполучені Штати почали використовувати інструмент санкцій. Зокрема, перед телефонною розмовою між Трампом і московським фюрером Goldman Sachs, яка володіла цілим рядом акцій компаній російських, позбулася цих акцій, продавши їх через посередника. Не буває жодної зустрічі між російською стороною і американською, щоб перед цим не було, не відбулось такого дилу, такого ченчу. Тобто зустрічаємося тільки тому, що відбулася якась фінансова оборудка. Тому ще раз зазначу, дотримань, додержання норм міжнародного права, принципів норм міжнародного права перетворилося в торжище, і воно вже видно, це торжище. Наступне третє, третя думка. Власне, це е, ідея територіальних претензій, які оголосив Дональд Трамп. Ви скажете, вони ніякого відношення не мають до переговорів в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва. Ні, вони безпосередньо стосуються цього.
Бо ця заявка Дональда Трампа насправді сказала, що і Путін має право на такі територіальні претензії, бо вони, з точки зору Москви, з точки зору Вашингтона, Гренландія відіграє ключову роль в безпеці Сполучених Штатів Америки, а з точки зору Москви український Донбас відіграє ключову роль в безпеці Рашистану. Ось вам і аргументація. І це приймається обома сторонами як аргумент. Це ще один, ще одна думка про те, що позиції Дональда Трампа, вони насправді послаблюють аргументацію і Вашингтону, і України, і Європи в переговірному процесі. Тобто, насправді, реалізується простий принцип повернення в політику, міжнародні відносини права сили. І ще одна річ, яка в цьому відношенні дуже важлива, тут реалізується принцип, хто більший і сильніший, той може все. Що насправді руйнує до фундаменту, разом з фундаментом руйнує систему міжнародного порядку, заснованого на правилах. І це дуже важливо розуміти, що просто ніби думка, яка ні, не має ніякого відношення, а насправді вона руйнує все, в тому числі і міжнародний порядок, який базується, ще раз кажу, на нормах міжнародного права і заснований на правилах. Наступна третя думка – це те, що Дональд Трамп принципово не визнає і руйнує правонаступництво. Тобто, якщо подивитися на ситуацію, Дональд Трамп ніколи не посилається на те, що підписували його попередники, на те, як вони діяли, на виконання тих чи інших угод. Таке враження, що він перший, перший президент Сполучених Штатів Америки, і не випадково він себе порівнює з Джорджем Вашингтоном і з іншими видатними особами історії Сполучених Штатів Америки. Бо це ж він, він же най-най він головний. А це означає, що в нього навіть думки немає діяти відповідності до того, як і які документи підписували попередники, в тому числі в взаємовідносинах з Україною, з іншими державами, з Європою, в рамках НАТО і так далі, в рамках підписання міжнародних двосторонніх, багатосторонніх договорів і таке інше. Тобто всі підписи, які давали зобов'язання, накладали зобов'язання на Сполучені Штати Америки, на когось іншого, для Трампа втратили будь-який сенс і будь-який зміст. Все, їх немає.
Бо є тільки підписи Дональда Трампа, поставлені чорним жирним фломастером. Все інше не існує. Це четверта позиція, четверта думка – нехтування Дональдом Трампом правонаступництвом, яке насправді з точки зору міжнародного порядку є дуже важливим і одним із ключових постулатів. Наступне – це те, що дипломатія потроху перетворюється в такий собі сходняк, навколо трампівський сходняк, де нехтуються протокольні правила, де нехтується порядок речей, а він має значення. І двадцять восьмого лютого скандал у Овальному кабінеті він чітко показав: не дотримуєтеся протокольного порядку, ламаєте все і кардинально погіршуєте відносини, просто обвалюєте все. Мало того, що з вас сміються, то це ще й просто вражає з точки зору можливості досягнення домовленостей, підписання якихось документів. І це ще раз доказує, як Дональд Трамп, руйнуючи дипломатичний протокол, руйнує світовий порядок, руйнує хід речей. Тобто це щось за межею розуміння, те, що століттями встановлювалося, те, що писалося кров'ю, для Дональда Трампа не існує. Існує тільки колір фломастера, яким він підписує свої документи, до речі, більшість з яких таки не діє в результаті рішень судів. Це п'ята позиція. Шоста думка. Найгірше те, що зруйновано конфігурацію. Конфігурацію, яка фактично форматувала сили з обох сторін переговорного процесу. Бо були якби коаліція демократії і свободи в особі Сполучених Штатів, Європи, Рамштайну, і була вісь зла, яка об'єднувала сили і показувала чітко протистояння. Дональд Трамп задумався розвести Росію і Китай. В результаті він просто знищив оцю коаліцію сили, коаліцію добра і свободи, яка складалася із країн демократії, країн свободи, і якій необхідно було розвиватися, нарощуючи свій потенціал, використовуючи силовий тиск, використовуючи санкції. І таким способом діючи, вражаючи ворога.
Причому треба було наздогнати формування осі зла і випередити її з точки зору оборонно-промислового комплексу. Що робить Дональд Трамп? Він не чіпає вісь зла і руйнує цю конфігурацію з боку сил демократії і свободи. Це шоста думка з приводу того, чому дії Дональда Трампа і його команди наносять шкоду переговорному процесу, погіршують його. Більше того, він от-от стане неможливим в результаті таких дій, бо він послабить позицію і України, і Європи, та й Сполучених Штатів Америки в тому числі. Дуже важливо тут розуміти і те, що в ході руйнування конфігурації правових засад, норм міжнародного права, здачі аргументації, Дональд Трамп фактично розгромив моральні засади міжнародних відносин і цього переговорного процесу. Зверніть увагу, як Дональд Трамп сторониться таких питань, як гуманітарне право, як звільнення військовополонених, як повернення викрадених з України дітей, як викрадення цивільних. Він з такою неохотою торкається цього питання, а як він мучиться, коли йому задають питання про те, що ви там говорили про припинення вогню, ви що, не бачите, що там діти гинуть? Для нього взагалі вхід на тему моралі – це вхід а, і наступлення на колючку якусь. І тому ще одна річ дуже важлива. Зайнявши позицію такого собі Дона Корлеоне, Дональд Трамп фактично знищив мораль у цьому переговорному процесі. Апелювати до неї стало неможливо, бо є інший аргумент і інструмент – це торжище. Безкінечне, безкінечне торжище. Восьма думка. <clears throat> Восьма думка насамперед стосується руйнування міжнародних інструментів. <clears throat> Я розумію, що і ви, і я можемо сказати, що ООН не діє, Рада безпеки не діє, але ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона ж працювала. Я вже не кажу, нехай на півсили, але крайньо потрібні такі інструменти, як МАГАТЕ. Зараз заговорили про переговори з Іраном. А як вести ці переговори, як вийти над них, коли дискредитувати МАГАТЕ?
Я вже не кажу Міжнародний кримінальний суд. Ну, Америка і так не підписала, не приєдналася, але це лише зайве свідчення того, що навіть слабкі міжнародні організації, вони в силу обставин можуть реанімовуватися, якщо їх не добивати, так як це робить Дональд Трамп, заявляючи про те, що він вийде з ООН, вже вийшов Всесвітню організацію охорони здоров'я, ну і так далі. Це восьма думка з приводу того, що Дональд Трамп своїми діями погіршує ситуацію в переговорному процесі. Він ще й позбавляє цей переговорний процес інструментів, які, до речі, визнані всіма. Дев'ята думка – це оці тарифи, про які зараз багато розмов. Ви скажете, як вона стосується України, там на всього, всього, всього-навсього десять відсотків, але якщо по відношенню до України десять відсотків, то по відношенню до Росії нуль. Для багатьох це не важливо, а ви запитайте просто в бізнесу, що таке десять відсотків у цій ситуації? Ні, це не двадцять п'ять, це не п'ятдесят, це десять. Але там нуль. І це неправда, що ніякого товарообігу між Сполученими Штатами і Росією немає. Торгівля продовжується. Однак в цьому відношенні нуль. Це свідчення і аморальності поведінки Дональда Трампа, ну і пошуку аргументів, хай дрібних, бо тут же діє простий принцип, яка різниця. Що сказати, як назвати і так далі. Ну, згадайте хоча б ситуацію з обстрілом Кривого Рогу. Як довго і посольство Сполучених Штатів Америки народжувало реакцію. Я вже не кажу про те, як це прокоментував сам Дональд Трамп. Однак тариф нуль по відношенню до Росії, десять по відношенню до України. Це різниця. І десята думка, яка дуже важлива з моєї точки зору. Вся діяльність Дональда Трампа, яка зорієнтована на особистісні аргументи, зосереджена не на Росії як злу, як агресору, а на встановленні особистісних відносин з злочинцем номер один, московським фюрером. Це реанімує політично московського фюрера. Це розширює фронт його дій, це надає йому додаткових інструментів.
І це не розуміється Дональдом Трампом, як і не розуміється те, що Трамп не є Сполучені Штати Америки. До речі, цією болячкою починають хворіти і всі інші. Заразившись бацилою Дональда Трампа, бо, власне, Трамп сприймає себе як Америку. Він не бачить Америку, він бачить себе. І тому для нього особистісні відносини з московським фюрером важливіше, ніж оцінка того, що він робить, що чинить його кліка і як діє агресор, Росія як агресор. З моєї точки зору, дуже негативно впливають на переговорний процес. Вони послаблюють позицію, дуже сильно послаблюють позицію Вашингтона, вони послаблюють позицію України. Вони не дають можливості навіть Європі підступитися до цього процесу. Адже зверніть увагу навіть на переговори з Іраном. Іран каже, що ми хочемо відновити конфігурацію три плюс два, яка була. А Дональд Трамп каже, ні, ми будемо вести переговори напряму з Тегераном. Є ворог світової торгівлі хусити. І Європа разом з Сполученими Штатами Америки спільно наносила удари по хуситах. Трамп каже, ні, я буду робити це сам, а ви будете платити мені за це. Все це свідчить про те, що в міжнародні відносини, особливо в переговорний процес в трійці Київ, Вашингтон, Москва, прийшли інші інструменти. Вони скоріш нагадують торжище, причому воно не публічне, воно м- носить мафіозний характер, закритий. А це означає, що українській стороні треба дуже ретельно думати про тактику у ході цих переговорів. І дозволю собі сказати про те, що тут тактика стає важливішою, але при цьому треба чітко розуміти, що треба мати стратегічну мету, чим мають завершитись ці перемовини, ці переговори. І треба розуміти, що тут від того, що можливе розуміння необхідності виходу переговорного процесу, аж до того, що в цій ситуації необхідно берегти аргументи свої і не ділитися ними навіть з таким партнером, як Сполучені Штати Америки. Хоча це партнер нехай поганий, його треба берегти, але бути дуже обережним з тим, як ділитися з ними своїми аргументами. Ну що ж, дякую вам за те, що слухали. До наступної зустрічі. До побачення.